Сьогодні ім'я Майкла Фарадея, воно відомо всім школярам із школьних підручників фізики. Він вважається найбільшим вченим експериментів усіх часів. А світ сучасної електрики бере початок з його винаходів та дослідів у лабораторії. Його життя – це чудовий приклад життя вченого християнина. Завдяки відвідуванню християнської церкви з дитинства та виховання в сім'ї Фарадей він вірив, що люди, вони, незважаючи на те, що можуть робити багато добрих справ, є грішниками і порочними за своєю суттю. Він вірив у те, що гріх, він поділяє людину з Богом, і те, що примирення з Богом настає лише через покаяння і віру в Спасителя, який заплатив за наші гріхи. Він також знав, що для спасіння кожної людини потрібно особисте звернутися від гріхів до Бога, що є першим начатком вчення Ісуса Христа. Амінь.